Покербет. Обирай свій спорт.
Мар'їнці у нас новин якихось просувань ворожих, на щастя, немає. Біля Вугледара основна увага навіть не до самого Вугледара, Павлівки чи Микільського у нас сьогодні, а до ділянки фронту західніше, це Новодонецьке, Новомайорське. За обидва ці населені пункти тривають бої безпосередньо вже за населені пункти. От, власне, по цій лінії ми бачимо сіру зону північніше неї. Це здобуток останніх наступальних дій, активностей з боку наших військових. Вдалося і тут натиснути на ворога, перенісши акцент атаки от на цьому Времівському виступі східніше, саме на Новодонецьке, Новомайорське. Для ворога це теж неабиякий виклик. Є успіхи біля Новомайорського. Бачите, ми бачимо цей клин, власне, який на південь спрямований, у бік населеного пункту вдається просуватися нашим військовим тут. І от це якраз ситуація, яка сформувалася за останні дві-три доби на карті, а передумови і самі бої, звичайно, ще раніше почалися. Приблизно на кілометр в бік Новомайорського тут вдалося продавити ворожу оборону. І зараз бачимо, що росіянам тут не переливки, намагаються вони і сюди стягувати резерви, знімають їх, причому із північних напрямків, звідти від Куп'янська, від Сватового, перекидають сюди, аби гасити пожежу. Причому це йде мова про якісні абсолютно підрозділи, про тих же десантників, штурмові війська, які мають допомогти тут окупантам втримати лінію оборони. Це те, що стосується Бердянського напрямку. Менше новин безпосередньо від урожайного, від завіт... з цього, з урожайного і завітного бажання з цього напрямку, але біля Приютного вдалося знову ж таки відповісти на спроби ворога контратакувати нашим військовим. І бачимо, що тут та спроба росіян повернути собі позиції північніше Приютного нарвалася на український контрудар. І вже бачимо зворотній процес. Знову таки рухаються вперед наші військові і зсувають, зміщують лінію бойового зіткнення туди на південь і стісують оцей виступ біля Рівнополя, який раніше був. В принципі, його залишки все ще читаються, обриси все ще читаються по сірій зоні. Ну, от вдається ворога все-таки відтискати, відганяти на південь, зрізаючи цей виступ. Тому біля Приютного теж маємо позитивні зміни, маємо рух більше як на кілометр наших військових тут по цих територіях, по цих позиціях біля населеного пункту Приютне. Ну і до Токмака рухаємося так само. В районі Токмака у нас теж добрі новини, бої вже Дуже близько на околицях Новопрокопівки відбуваються. Бачимо знову блакитна ця територія, це те, що вдалося останнім часом відвоювати від ворога, а за останню добу значне зміщення лінії фронту і просування наших військ бачимо саме в районі Новопрокопівки. Це територія на північний схід від села. Тут розташований і такий лісовий масив, фактично, можна так його назвати. Отже, тут є власне така зелена пляма, яку вже майже повністю вдалося очистити від ворога і змусити окупантів відступати у саме село. Тут же поруч лісопосадки, значна їхня кількість, яка теж є рубежами або оборони, або ж відповідно займають її наші військові після просування вперед. Тому біля Новопрокопівки маємо суттєві, суттєві е, зміни на користь наших Збройних сил. Питання звільнення Вербового залишається вкрай актуальним, але про це зараз поговоримо. З'явилось відео боїв біля Новопрокопівки з застосуванням танків наших. І от там видно, що, власне, два українські танки працюють по ворожих позиціях, розбирають ці позиції, по опорних пунктах ворога працюють, рухаючись дорогою. І що важливо, в танків є простір маневрувати, рухатися вперед і вести вогонь. Тут уже бачимо просто менше, напевно, цих мінних полів, або вдалося знайти такий простір, таку просіку, так, чи коридор, яким танки можуть рухатися і просто бити по цих от лісопосадках, просто зачищаючи їх від ворога, розбираючи ворожі позиції. Тут же не видно і спроби бити по наших танках із ПТУРа, і з ланцета, але танк залишився цілим, неушкодженим після цих атак. Тобто росіяни застосовують і дрони, бачите, і керовані протитанкові ракети для того, аби протистояти українській бронетехніці. Але цілком успішним був цей бій для наших танкістів. І якраз це район від висоти сто тридцять шість і вісім на захід по посадці на околиці села Новопрокопівка. Тобто це між Роботиним і Новопрокопівкою знято ці кадри. Взагалі кадрів з нашими танками зараз, які успішно борються, працюють проти ворожої бронетехніки і накривають ворожі позиції, стають все більше. Танки ці, власне, це частина техніки, яку використовує сто шістнадцята окрема механізована бригада. Це бригада новосформована, відповідно, бригада резерву, яка тепер вступила в дуже активні бойові дії якраз на Запорізькому напрямку, тут на Токмацькому напрямку. І озброєна, оснащена ця бригада в тому числі і леопардами, і мають бути Абрамси, з того, що от з відкритих джерел дізнаємося. Також використовують наші військові із цієї бригади, з інших підрозділів, і Б М П шведського виробництва Сі Ві дев'яносто. Якраз Ганна Маляр опублікувала короткий ролик про ці машини. Українське Міністерство оборони досягнуло зі шведами угоди стосовно виробництва таких машин для України, спільного виробництва. Тисячу таких Б М П Сі Ві дев'яносто маємо ми виготовити, ну і вже вони використовуються на фронті дуже активно, причому на різних напрямках, не лише в Запорізькій області, але біля Кремінної, там на Лиманському напрямку ми бачили ці Б М П. Отож, такі от шведські машини теж допомагають проривати фронт і доставляти от наші групи десанту, групи піхоти туди на передову, на позиції, де от вже зав'язуються бої із росіянами. Питання звернення, звільнення Вербового біля Новопрокопівки поки що не вирішене до кінця. Ми бачимо, що є тут такий виступ на карті. Зараз ми його тут окреслимо, так? Який вказує на те, що і прямо на Вербове рухалися наші військові. Ми минулого тижня активно про це говорили, детально говорили про те, на якій відстані від Вербового розташовані. Вербове, правильний наголос, так. Наші військові в цей населений пункт тут, звичайно, ключовий, дуже важливий у цьому напрямку. Наступальні дії наших військових тут в східному керунку, в східному напрямку, вони тривають також і по трасі в бік Новофедорівки. Тут росіяни навіть провели контратаку днями, це видно на карті. Ось ця ділянка, зараз ви побачите зміну два дні тому. Бачите, вдалося росіянам тут дещо просунутися вперед від е, Новофедорівки, це на північ від Вербового. Е, це намагання, власне, десь зайти в тил нашим передовим підрозділам, які рухаються в східному напрямку до Вербового. І от тут росіяни намагаються ще далі вгристися. Віримо, що їм не вдасться цей план реалізувати, він абсолютно читається. Ну, тим часом на Вербове продовжують натиск наші військові. Тут же можемо повернути якраз укріплення на карту. Ми розуміємо, що в цьому районі між Вербовим і Новофедорівкою є значна лінія така укріплень оборонних ворожих. І ще одна тягнеться південніше від Солодкої Балки до Вербового, тому ось так оцю маю на увазі лінію. Тому Вербове дуже важливо атакувати, взяти, це і логістичний центр, і укріплений район ворога, для того, аби розширити тут плацдарм, фронт від Роботиного далі на схід, потрібно, звичайно, деокупувати Вербове і вигнати звідси ворога. Там багато російських вогневих позицій, тому слід очікувати, очевидно, нових спроб проривати фронт саме в районі Вербового. До Новопрокопівки вдається поглиблювати цей плацдарм, рухатись на південь чітко. От ще потрібно, власне, над розширенням цього плацдарму працювати. І подібні завдання виконують наші військові в районі Нестерянки і Копанів, двох населених пунктів на захід від Роботиного. Тут так само така робота ведеться, поки що немає проривів фронту, але завдання таке є, воно стоїть, ну і багато надходить так само звідси повідомлень про, про активні бойові дії, наступальні бойові дії з боку наших військових.